Спортивне протезування. Днями компанія «Епіцентр К» спільно з мережею меблевих магазинів «Центр меблів» та реабілітаційним центром «Юплас Систем» провели унікальний захід і презентували шістнадцятьом українським захисникам бігові та силові протези данського виробництва. Для військових, що втратили кінцівки, це не просто можливість повноцінно рухатись, а й вести активний спосіб життя, займатися бігом, підкорювати гірські вершини, позбутися будь-яких обмежень. Встановлення цих протезів стало можливим завдяки спеціальній акції, що проходила у центрах меблів мережі «Епіцентр». В результаті протягом місяця вдалося зібрати та передати на реабілітацію наших героїв один мільйон гривень. Військові мали можливість одразу ж випробувати ці високотехнологічні штучні кінцівки під час інтерактивного квесту та майстер-класу зі збірки меблів. Такі ініціативи – лише частина системної роботи компанії «Епіцентр К» з підтримки українських бійців, їх екологічної інтеграції у суспільство та повернення до повноцінного життя.
Більше ніж чотири тисячі працівників компанії «Епіцентр» зараз знаходяться в лавах З С У. І якщо ми зможемо зробити нашу вдячність більш ефективною і допомогти їм відчувати життя наповну, це для нас буде найбільша нагорода.
Респект їм. Великий респект за те, що вони е, таку організацію зробили. І вони відгукнулися, і, і я їм дуже вдячний, що вони дали нам другий шанс на життя.
Захід мені подобається, вдячний Епіцентру, що вони нам дозволяють це все робити. Так, так, так само вдячний Юплюсу, який сьогодні нам дає нові стопи.